Після Пасхи у нас звичай поминати всіх спочилих від віку на кладовищах. Це наша молитва за тих, хто відійшов з нашого життя. Це прохання, щоб Господь їх прийняв там, де велика радість у Царстві Божому, щоб їхні душі воскресли разом з Христом і були там у великій радості. Наша молитва є дуже важливою. Чому? Тому що ми маємо зв'язок особливий з ними. Але що важливо? Повторюсь, молитва. Ми беремо наїдки, приїжджаємо на кладовище, молимося зі священником, а потім розкладаємо це і ставимо ще й алкоголь, а тоді ще й чинимо безчинства. Ми робимо наругу над нашими тими, хто відійшов з цього життя. Краще вдома зберіться рідними, близькими, друзями, з якими ви хочете згадати всіх спочилих, і вдома їжте їжу. А на кладовищі тільки молитва, тільки шана тим, хто відійшов з цього життя від нас. Воістину Христос Воскрес!